Всім привіт, мої ходоки, <laughs> хадаки, любителі ходить. Я сподіваюся, ви відпрацьовуєте попередні тренування. Пару людей мені написали в особисті повідомлення, написали, що їх ці вправи стимулюють навпаки виходити на прогулянку, бо вони їх роблять, ці вправи, а потім їм цікаво помітити, наскільки це впливає на якість їхньої прогулянки. І написали мені, що дійсно помічають, що якщо зробити одну із тих вправ, хоча б одну із них, то вже відчувається, наскільки легше йдеться. Але я хотіла сказати про те, що ви, звичайно, мені пишете в особисті, і я розумію вашу мотивацію, вам хочеться донести напряму. Але коли ви пишете мені в коментарі, це також ви доносите напряму. Я так само читаю ці коментарі, вони приходять мені з сповіщенням на електронну пошту. І я жоден із них не пропускаю. Тому для підтримки каналу, для того, щоб заохочувати інших людей це робити, будь ласка, пишіть свої відгуки, позитивні, негативні, неважливо які, в коментарях. І якщо у вас є якісь питання до мене стосовно, там, не знаю, виконання вправи, стосовно виконання вправи цього буде достатньо, також краще пишіть це в коментарях. Для мене це легше, для мене це легше вести таку комунікацію. Для каналу це краще, для людей інших, які приходять на канал, це також краще, бо вони можуть в коментарях інколи знайти відповідь на своє запитання. От, їм не треба вже буде це питання задавати мені. Ось. І сьогодні у нас четверте заняття, якщо не помиляюсь, і якщо попередні три заняття були більше для того, щоб розслабитись, для того, щоб спробувати розрухати зону тазу, зону стегон, то сьогодні, на сьогоднішньому занятті, ми вже спробуємо додати силову частину. Буде неважко, не переживайте, це не якась силова частина, типу там ми будемо зараз якось впахивати, але ми сьогодні задіємо комплекс м'язів, який б я назвала комплекс м'язів, які згинають стегно. Це ті м'язи, які роблять оцей рух. Згинають стегно, це може бути і пряма нога, і залежачи від того, в якому ви положенні знаходитесь, там, якщо ви лежачи, то ногу піднімають вгору, якщо ви стоїте, то ведуть ногу вперед.
І доволі часто ці м'язи, вони ослаблені, вони вкорочені і вони, відповідно, нефункціональні. Все це стається через те, що ми дуже забагато сидимо в своєму житті все одно. Навіть ті, хто ведуть доволі активний образ життя, ви все одно дуже багато сидите. І от чим більше ви сидите, тим більше ці м'язи вкорочуються, як би ви не сиділи. Повірте, техніка сидіння тут взагалі не до чого. Все одно ви сидите, ваші коліна попереду, автоматично вже цей м'яз уже короткий. Ну, може, виключенням буде, якщо ви будете сидіти там, ну, в цих колінних стільцях, знаєте, і то все одно. І то все одно. Ось, і сьогодні ми спробуємо оживити цей м'яз, спробувати відчути цей комплекс м'язів і так подосліджувати. Да? Я не гарантую вам, що ви одразу їх укріпите з першого разу, але як мінімум ви вже зможете дослідити, що там з цими м'язами, в якому вони стані, як вони вмикаються, і разом з якими положеннями тіла вони вмикаються краще і так далі. Тож лягайте зручно в нашу класичну позу, положення лежачи. Угу. Постарайтесь лягти так, щоб вам було дійсно комфортно. Покладіть шию, голову зручно. Угу. Можете покласти руки так, як я, на клубові кісточки. Можете просто їх покласти вздовж тіла, як вам зручно. Знову ж таки. Починаємо знову з калібровки тазу. З того, щоб понахиляти таз вперед-назад, повідчувати його. І одразу доєднуємо дихання. На вдих ви нахиляєте таз вперед. Це коли пах іде між стегон, лобок іде між стегон. На видих нахиляєте таз назад. Це коли лобок іде до пупка або до лоба. Лобок стає дуже високим. Угу. Перекачуючись вперед-назад, постарайтесь помітити, чи не падаєте ви додатково і ще так направо-наліво. Можливо, з'явиться відчуття, що ви робите оцей нахил вперед-назад через тільки одне стегно, наприклад, тільки через праве або тільки через ліве. А попробуйте робити це через центр. Безпосередньо, знаєте, через оцей <laughs> центр-центр відносно всіх площин. Давайте ще декілька разів, і зараз Зафіксуємо таз в задньому нахилі. Це коли поперек притискається. Не треба робити це дуже сильно, отак прям робити не треба, щоб аж сідниці стислись. Це не сідничний місток. Відштовхніться трошки ногами і спробуйте підтягнути м'язи тазового дна і м'язи преса. Відчути, що ви як наче накручуєте всередині пупка м'язи, так, щоб вони зафіксували таз в цьому положенні. І зараз спробуйте на наступний видих підняти праву ногу від підлоги, так, щоб поперек не прогнувся, і бажано, щоб ліва нога не відштовхувала підлоги від себе. Це не у всіх одразу вийде. Піднімайте так, щоб коліно стало над тазом і відпускайте, розслабляйте. Вдихніть, переведіть таз в положення нейтралі на центрі. І знову переводьте таз в задній нахил. Фіксуйте і пробуйте підняти ліву ногу від підлоги, не відштовхуючись правою і не прогинаючись в попереку. Опускайте. Розслабтесь, трошки подихайте. Цей рух, він принципово важливий для нас. І якщо ви будете його робити уже на цьому старті, а це є найпростіша, найпростіша форма для укріплення цього комплексу м'язів, то якщо ви вже тут одразу почнете відштовхуватись ногою, піднімати ногу через поперек, та, прогинаючись тут в попереку, або пробувати робити це ривком, або, не знаю, піднімати одну половинку тазу вгору, то ви, в принципі, можете цей рух робити, але ви не досягнете ніякого результату, навіть мінусового результату. Ви не будете укріплювати ці м'язи. Вони як були слабкими, так і будуть залишатися. І я собі дозволяю ці погрози, тому що я вважаю, що вам треба чітко показати, що не працює, коли ви просто машете ногою. Цього недостатньо. І коли оця вправа, вона у вас почне виходити, ви вже можете переходити до більш складних вправ, в яких задіюється нижня частина м'язів преси. Тільки тоді, коли ця вправа буде вже виходити достатньо нормально. Коли ви можете 10 разів зробити і відчути, що у вас окей, нічого не перенапружується, вам нормально, тоді вже можна пробувати щось інше. До тих пір Ви просто лежите на підлозі і робите цю вправу. Давайте її продовжимо робити. Вдих, видих, перехиляєте таз трошки на себе, фіксуєте і піднімаєте праву ногу від підлоги, не відштовхуючись лівою. Вдих, таз в нейтраль. Видих, перехиляємо таз назад, фіксуємо, піднімаємо ліву ногу м'язами прес. Можете класти руки собі на живіт, щоб відчувати. Живіт не має підніматися будиночком, якщо це стається, то тоді ця вправа, як мінімум, поки що вам не підходить. Уже не буду я заглиблюватись, як можна зробити іще легший варіант, але поки що, значить, це просто не ваше. Займайтесь поки що тим, що нахиляєте таз вперед-назад, робіть сідничний місток, робіть попередні вправи. І потім пробуйте час від часу почати робити цю вправу і тестувати. Ви продовжите робити, поки я вам тут розказую, ви просто продовжуєте робити. Також важливо звернути увагу на те, що коли ви ногу піднімаєте, у вас не перенапружується шия. Якщо це стається, то в цьому положенні вам треба все-таки підкласти під голову якусь опору. І тут також важливо звернути вашу увагу на те, що коли ви робите цю вправу перший раз, навіть перше повторення, друге, вам буде, можливо, дуже складно, незрозуміло. І дійсно аж все тіло буде тремтіти. Але якщо ви зробите правильно і продовжите робити, то наступні рази, наступні повторення будуть уже видаватись вам достатньо легкими. Добре. Давайте зробимо ще по одному разу. Угу. Хорошо. Розслабтесь, просто ляжте на центр хрестця, зробіть вдих-видих.
Угу. Добре, на сьогодні це все. Такий у нас формат. Такий формат, що кожне заняття я даю вам по одній вправі. І, звичайно, що коли я задаю вам такий формат, я розраховую на те, що ви будете конкретну вправу відшліфовувати, а не просто дивитися і думати, блін, одна вправа, що ж це за тренування таке. Але знаєте, моя практика спостереження того, що я бачу в тренажерному залі, або коли я приходжу на групове тренування, просто потренуватись, не як тренер навіть, то я бачу, що більшість людей взагалі не мають уявлення, як та чи інша вправа має виконуватися правильно, а не просто імітувати те, що тренер показав. Тому що просто сприймати на візуал – це погана стратегія, я вам точно скажу. І я думаю, що є люди, яким це підходить, які доволі гарно відчувають своє тіло. Це, знову ж таки, суб'єктивна оцінка, да? Але все ж таки, я думаю, що комусь це підходить. Є люди, які доволі легко схоплюють техніку, їм там два рази показуєш, пояснюєш, і вони вже оце одразу розуміють. Але є люди, і таких більшість, у яких контакт з тілом, він загублений, він втрачений. Він є, але він там десь дуже глибоко загубився, да? От. І через це доволі велика кількість вправ, вона взагалі неможлива. Вона взагалі неможлива до виконання, бо немає чутливості. Зони певні, прям загублені, знаєте, в тілі, от не відчувається. Буває, що дивишся на людину, от вона йде, в неї немає сідниць. Це не тому, що така конституція. Ні. Це означає, що ця зона, вона затиснута, вона нечутлива, вона не бере участі в функціонуванні тіла. І якщо такій людині одразу прийти в зал, не знаю, в тренажерний зал, і сказати «присідай», ефекту не буде. Не буде, от вообще. Ну, може, там квадрицепси будуть рости.
Поперек буде боліти. Буде такий ефект приблизно. Тому я, коли вам даю саме цей цикл вправ, я розраховую на те, що ви будете кожну вправу точити філігранно, як наче це якийсь ювелірний виріб. Будете її відпрацьовувати чесно, відповідаючи собі на питання, я зараз роблю цю вправу точно правильно, чи я просто роблю її, аби робити. І це питання взагалі, яке вам от було б важливо задавати собі кожен раз, коли ви робите якесь тренування. Не просто робити якусь вправу для того, щоб її робити, робити її, щоб бути впевненим в тому, що ви її робите правильно і для конкретної цілі. Це офігезно, коли ви так можете себе відчувати. І саме тому я вам видала уже зараз на даний момент 4 вправи, якщо грубо сказати. І ці вправи, вони безцінні, якщо ви навчитеся їх робити чітко і правильно. Вони вже будуть будувати в вашому мозку оцей такий місточок, який буде прокладати зв'язок між ним і тілом. А у нас попереду ще 6 вправ, які допоможуть вам краще дізнатися про себе і більше інформації. І окрім того, що ви налагодите свою ходу, ви ще і відчуєте значне покращення взагалі самопочуття всього вашого тіла. Все, я бажаю вам гарного дня і до зустрічі на наступному п'ятому тренуванні.